Доброго всім здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої найкращі підписники. Всім привіт, привіт. Сьогодні щось трошечки не стримався і захотів, бо я маю дуже зараз багато роботи по ножам маю робити. І хочу зараз коротке відео для вас записати в зв'язку з тим, що до мене сьогодні від мого брата, який проживає в Швейцарії, він мені надіслав посилочку. Ось. Ну, там в тій посилці не тільки для мене було, але й для моєї половини. І також для нашої з ним мами. Дехто багато з вас знає, що мій брат проживає в Швейцарії вже досить довго. Ось. І він мені надіслав посилочку. Ось, це мій старший брат. У нас різниця з ним десять років. Ось так, Саша, якщо бачите, твій привіт, моє вітання, брателло. І що? І зараз коротке відео хочу показати, що він мені прислав. Але перед цим, традиційно, для моїх підписників, за їхнє здоров'я, ви знаєте що, глоточок броварик. Ваше здоров'я. Ну що, посилку я вже був відкрив, бо там, якщо б йшла б для мене сугубо, то я би відкрив їх, її при вас. А так як там йшло моїй половині, також е, нашій з братом матері. От, і я її відкрив, але свої речі я хочу вам показати, що він мені з Швейцарії передав. Так, на першу чергу передав такий, Саша, дякую. Е, передав штатив. Я дуже вдячний. Я якраз хотів був купляти цей штатив, але все не мав часу, все якось, ну, не було е, основ часу, десь там можливості якоїсь там. Дякую за цей штатив. Ось. Штатив не є Китай. Це є з Швейцарії. Ось так ось він виглядає. Вообще просто супер. Мені дуже не хватало його, бо на цьому штативі, де в мене кільце яке з підсвіткою, трішечки маленький самий штативчик, і треба підвішувати, там він для стола в основному зроблений. Ну а це вже більш професіональніший, більш професіональний. Ось. Він тут відчиняється. Ось так. І це все. Всі позиції, які відчиняються, вони відкриваються.
Тобто ось таку річ. Ось фірма. Хто бачить. Він зовсім, ну, класно, приємний в руках. Не якийсь Китай. От. Досить приємний в руках він. Ось так ось він відчиняється. Так. Ось так. Ось таким чином. Ось така ось річ. Ну що, брате, щиро тобі дякую. Взагалі, дуже мені допоможе при зйомках, як на фотоапараті зеркальці, так і сюди прикручу цей штатив і можна знімати на телефоні. Так, щиро дякую. Так, і другий подарочок традиційно швейцарський складень. Класика швейцарського складня. Ось так ось він виглядає. Він в упаковці. The Original Швейцарія, Армія Knife. Армійський ніж. Як мені говорив, ось прапорець є до нього. Ось так ось виглядає упаковочка. Ну, цей прапорець я повішу сюди для декору. От. І мені брат сказав, що в армії швейцарській на формі у хлопців є тут така кишенька, і вони всі ось такі ось ножі складні з собою в формі носять. От, так і написано армія, армія Knife. Швейцарія. Так, е, хочу його відкрити. Я його відкрию, вам покажу. І також його залишу тут. Думаю, що тут. Ну і буде в моїй колекції. Це подарунок від мого брата. Саша, тобі дякую. Е, і залишу тут для декору. Зараз перший раз поставимо прапорець країни Швейцарії. Я думаю, ось сюди буде досить ось так ось. Ну, приблизно так буде той прапорець. Ось. І збоку, ну, думаю, України ще покладу. Так, далі. Ну що, розпаковуємо ніж. Розпаковуємо зараз акуратно, бо не хочу коробку попортити. Так, ну що, візьмемо. Так, проріжемо лезом.
Думаю, що нормально буде. Ось таким ось чином. Тут візьмемо трішки на хрестик і акуратно, ось тако, акуратним чином його ось тако відкриємо, бо не хочу портити упаковочку, бо повішу е, сюди разом з цим ножом. Ну що, шановні друзі, дістаємо цю класичну річ. Так, ще чуть надріжу. Ось так. Ось так. Ми, думаю, ось тут дістанемо. Є. Так, ну я думаю, чуть акуратно відрізу. І сюди можна буде покласти на місце. В руках досить приємний. Взагалі бомбезний. Нова річ є нова річ. Тут навіть, як кажуть, не обсуждається. Ну що, відкриваємо. Відчиняємо саме головну річ. Ось. Є клиночок більший. Тут написано Швейцарія, метал і так далі. Все тут на ньому написано. Е, Далі це відкриємо. Далі є маленький така відкривашечка. Це для бутилок. Далі відкривашечка ще одна. Ось така для консервних банок. Ні, для консервних це для бутилок. І тут, бачите, ось такий паз. Це для зняття з проволоки. Ну, коли ви зачищаєте проволоку, там по електриці, для зняття. Так. Цю річ ми відкрили. Далі йде малий ніж, тобто клиночок.
Зачиняємо. Також іде штопор. І традиційно, як у всіх цих складнях, іде шило. Бачите, так? Так як в тому е, Леоні, тобто Леві, так само, ще я вам показував е, відео нижче. Іде зубочистка. Ось таким чином. І з другого боку йде ось такий пінцет. Ось так. Звісно, темлячок. Ну, тобто кільце для темляка, що можна чим там з паракорду зробити, чи з шкіри, чи хто як хоче, може хто не робити, або на ланцюжок в кишені там і на карабінчик маленький. Ось на ремінь, або, ну, досить ніжний, ну, приємний. Це є класика армійського ножа Швейцарії. Це мені брат передав з Швейцарії. Брате, тобі щиро вдячний. Дуже дякую. Ось. Така на сьогодні ситуація. Це я його зараз запакую сюди і покладу там для декору. Прапорець чуть поправлю. І збоку, думаю, прапор України. Маленький прапорець покласти. Ну, на сьогодні таке коротке відео хотів вам показати. Е, зараз маю ще роботу по ножу. Ось, треба ще ніж доробляти один, другий. І мушу попрацювати трішечки десь до одинадцятої-дванадцятої години вечора. Поки що все. Всім всіх благ. Ставте палець вгору, хто палець вниз, підписуйтесь на канал. Ви знаєте, я за палець вгору, за вподобаєчку. Коментуйте. Всім всіх благ. До слідуючого відео. Всім пока. Пока. Всього найкращого.